Мене звати Наталя, я з Львівщини. До курсу тестувальник з програмного забезпечення я була бухгалтером малого підприємства. Досить довго вагалася, досить довго вибирала, куди піти вчитися. Воно мені було цікаво. Я хотіла спробувати, але як всі, не знаю що. Одного дня почула на радіо рекламу про Genius. Зайшла, побачила досить багато курсів, побачила там хороші знижки завжди діють. І обрала свій, зв'язалася, почався курс. Було важко, бо було все нове, але поступово добрі були ментори, роз'яснювали, були завдання, які робилися і за які отримували оцінки, які вони стимулювали для подальшого. І я закінчила курс, закінчила успішно, я задоволена своїм успіхом. Так що раджу всім, пробуйте, не вагайтеся у будь-якому віці, це завжди можливо. Основне, як ви себе налаштуєте. І раджу всім. Так що я думаю тепер перейти тільки в IT і розвиватися далі.